Вітаю, друзі! Послухайте, до нас в гості хтось поспішає. Це ж потяг приїхав. Кого він нам привіз? Так, тварин. Яких, дітки? Ведмедика, лисичку, вовчика, зайчика, білочку. Дітки, ведмедик, який керує потягом, хоче нам щось сказати.
Ми до вас так поспішали, що аж потяг по дорозі зламався. Як ж нам назад до лісу повернутися?
Не хвилюйся, ведмедику. Дітки, допоможемо тваринам. Ми ж з вами все вміємо робити. Давайте для звірят зробимо новий потяг. Для роботи нам потрібно підготувати коробки від сірників. Давайте, дітки, розглянемо коробку. Якщо її відкрити, то побачимо всередині карманчик. Відкрили? Закрили. Відкрили? Закрили. Будемо робити вагончики. Ставимо коробку на стіл та пальчиком трішки відкриваємо карманчик. Тепер беремо іншу і теж відкриваємо карманчик та просовуємо його у попередню коробку. Заховали його. І так далі. Повторюйте за мною. Ось і готовий потяг для звірят. Займайте свої вагончики та рушайте до лісу. Дітки, звірі вам дуже вдячні за допомогу. До нових зустрічей!